Вітаю вас, шановні бджолярі! Компанія Park Plus продовжує розширювати лінійку товарів власного виробництва. І сьогодні я пропоную до вашої уваги такий товар, як стіл для розпечатки рамок довжиною 1 метр. Це дуже корисна річ в умовах розпечатки рамок на пасіці. Вона дуже допомагає і оптимізує всю роботу бджоляра в процесі перед відкачкою меду. А зараз більш докладно розповім вам про деякі особливості цієї моделі. І так, власне, про технічні характеристики цього столу. Довжина робочої частини метр, ширина 440 мм. Ну, власне, бачите, якраз підходить за шириною під стандартну рамку 145 чи напіврамку. Також ми маємо ось у верхній частині таку опорну планку з цвяхом. На дні цього стола розташований такий фільтр-корзина для забрусу. Ну і стандартна конструкція містить 4 ніжки. Сам стіл виготовлений із якісної, товстої, нержавіючої сталі марки AISI430 товщиною 0,8 мм. Це відчувається одразу на дотик, бо конструкція досить міцна, не гнеться від доторкання. В робочу частину вміщується, якщо повністю заповнити аж до цієї опорної планки, то сюди вміщується 20 рамок. Якщо залишити відстань десь отак сантиметрів 15-20, так, да, то сюди входить 15 стандартних рамок Дадан. Як бачите, відстань від нижньої планки до фільтра досить значна і складає 10 см. Якщо є потреба, одну чи дві рамочки можна поставити ось сюди з цієї сторони. Ще деякий цікавий момент стосовно цієї опорної планки. Як бачите, ось у мене тут стоїть ніж. І він розташований на двох отаких, завдяки двом таким П-образним таким ручечкам. Вони дуже зручно тут стоять. Можна розмістити ніж, інший якийсь інвентар, який ви використовуєте для розпечатки. Тобто досить зручно. Ось таким чином ви використовуєте рамку і тут розташовуєте ваш робочий інвентар. Ну а зараз я зніму цю опорну планку і покажу більш детально фільтр кошик.
І так, фільтр. Він вироблений з нержавіючого дроту товщиною 1,2 мм. Розмір чарунки 4 на 4 мм. Сітка міцна, надійна. І по контуру ми бачимо ось таке дерев'яну обв'язку. Вона виготовлена з якісної деревини, оброблена екологічним деревозахисним засобом Адлер. Слугуватиме довгі роки вам. Сама сітка також не боїться ніяких миючих засобів. Можете її мити любими миючими засобами, можете мити ганчірками, а також апаратами високого тиску за потреби, якщо потрібно очистити від залишків меду, воску і таке інше. Також бачите ось дві дуже зручні ручки. Вони допоможуть вам легко вийняти цей фільтр із вашого столу, навіть коли там виникне досить сильне залипання. Що стосується простору під цим фільтром, так званий медовий карман, медовий кошик. Його об'єм складає 30 літрів. І мед поступово стікає у вас ось цю частину через цей отвір. І у нас є, зараз вам покажу з іншої сторони. Ось тут у нас розташований такий патрубок з різьбленням 1,5 дюйми. Крана в комплекті не йде, ви можете на власний розсуд купити будь-який сюди кран, який вам подобається, шаровий або медовий кран з засувкою. Це вже як буде вам зручно. Що стосується ніжок, вони виконані з профільованої труби. Зверху така заглушечка мається, два ось такі баранці для того, щоб швидко і швидко демонтувати, і стіл став досить компактним для транспортування. Також у нижній частині ось така регульована опора. Якщо ваша поверхня не рівна, ви можете підрегулювати легко і встановити, навіть якщо є потреба, під рівень. Сама поверхня дуже якісно оброблена, вона матова, не зеркальна, не глянцева. Це досить, досить зручно, тому що не видно маленьких подряпин, пошкоджень, які виникають обов'язково під час роботи. Ось тут ширина бортика 4 см, тут 5 см, все досить надійно, нічого не вигинається. Цей виріб, ну, одразу, так, знаєте, Таке враження, що він буде дуже-дуже довгі роки буде слугувати вам, і ви повністю будете їм задоволені. Шановні бджолярі, якщо у вас виникли питання стосовно технічних характеристик цього столу, залишайте їх, будь ласка, під цим відео. А також радимо вам телефонувати нашим менеджерам, які з радістю вам нададуть консультацію. Дякуємо вам за просмотр і вдалого вам бджільництва!